І тут би Чечні об'єднатися і дати відсіч ворогу, але всередині країни на користь Росії працює п'ята колона. Жертву чи то пак союзника росіяни обрали дуже показову, гебійські методи відпрацьовані роками. Ахмат Кадиров, головний муфтій Чечні та близький соратник Дудаєва, який брав активну участь у першій чеченській війні. Кремлю вдалося його чи то переконати, чи то підкупити. Він спершу спробував підпорядкувати собі всі силові структури, але спробу державного перевороту Аслану Масхадову вдалося зупинити. А після початку другої чеченської Кадиров відмовився оголосити джихад і відкрито виступив проти ваххабітів. Масхадов навіть зняв Кадирова з посади муфтія, але Росія уже зробила на нього ставку. Як стверджують російські розслідувачі, в обмін на лояльність Москва пропонувала кандидатам у глави Чечні 5 мільйонів доларів готівкою, будинок в Сочі, а також дозвіл безперешкодно займатися рекетом в великому російському місті, наприклад, Новоросійську. Кадиров старший пропозицію приймає і отримує у подарунок від Путіна не лише всю Чечню, а ще й килимок для молитв, яким потім особливо пишався.